Прохання батька. У лікарні у місті одному батько сина сердечно просив, Забери мене, сину, додому, хоч на Пасху, на декілька днів. Рідні стіни побачити хочу, на могилку до мами зайду, поки дихаю, і бачать ще очі вдома я, хоч три дні проведу. Всіх забрали давно по домівках, я в палаті один бачиш ти. І дозволив мені навіть лікар дні святкові в сім'ї провести. Я не буду вам там заважати, десь в кутку прихилюсь до пори, більше року не був в рідній хаті. Сину, прошу, додому забери. У очах його сльози бриніли, тихий голос старечий тремтів, і, здається, аж сили слабіли, так за домом старенький тужив. Бачив син ту батьківську скорботу, і не міг він йому відказати. Я приїду до тебе в суботу, будеш Пасху в сім'ї святкувати?» Син додому в той день повертався, там розмова була непроста, бо дружину вмовляти старався, щоби батька забрати на свята. Та вона не хотіла такого. І казала, в нас діти малі, ще хворобу підхоплять від нього, що ти будеш робити тоді? Хай лишається батько в лікарні, тепло там їжа є і пиття, а до того ж умови ще гарні, що ще треба йому для життя? Що з ним статись під доглядом може? Він вже звик там, бо був стільки днів, забирать його в дім наш не гоже. зіпсує нам усі вихідні. Син послухав уважну дружину і перечити їй він не став. Батьків погляд забув ту хвилину, що його так сердечно благав. Вже й субота, старенький радіє, бо ж за ним мав приїхати син. І здійсниться, нарешті та мрія, в рідних стінах опиниться він. Виглядав у вікно щохвилини, панувала весна на дворі. Ожили всі дерева і рослини, сонце ясно світило вгорі. Скрізь на клумбах тюльпани ясніли, розливались, розливався в душі щем. світ прекрасний, як жити хотілось і радіти отак кожним днем. Так в чеканні спливали години, тішив себе думками весь час, ти приїдеш, я знаю, мій сину. Буду вдома на Пасху якраз вечоріло, аж скрипнули двері, він з надією досі чекав. Санітарка принесла вечерю, вас і досі ніхто не забрав? Він змовчав, лише Криво всміхнувся, їжі навіть торкатись не став, до стіни у ту мить відвернувся і до ранку ось так пролежав. Ну, а сина турботи чимало, бо гостей до них купа найшло, до дружини рідня завітала, тож про батька й думок не було. Лише вечором в серце тривога закрадалась, ходив він сумним, та дружина горнулась до нього і казала все добре із ним. А вночі йому зовсім не спалось. Він все думав, очей не стулив, враз дитинство своє пригадалось, як татусь його сильно любив. Як попав в лікарняну палату, сильна травма ходити не міг, як під вікнами там його тато, день і ніч свого сина стеріг. О, як добре було йому тоді, коли тато в вікно заглядав, бо ж страшенно хотілось додому, але лікар, на жаль, не пускав. Ось і ранок хутенько зібрався, наложив у пакет смакоти і до тата в лікарню помчався. Мрів я в йому сказати прости, біг по сходах, не міг вже чекати і, не повіривши власним очам, коли двері відкрив до палати, було сумно і порожньо там. Без постелі і ліжко стояло, де мій тато, і що з ним тепер, і медсестра йому тихо сказала: співчуваю, ваш тато помер. На поправку ж він ішов, як так сталося? Не сприймався душею цей факт, він помер через інший діагноз в нього стався обширний інфаркт. Сльози розпач і біль в ту хвилину полонили всю душу сповна, втратив він дуже рідну людину, і у тому є його вина. Зруйнувалися геть усі плани, пізно в серце прийшло каяття, а на вулиці квітли тюльпани, і кругом. Вирувало життя. Поважайте батьків ще живими і цінуйте проведений час. Буде пізно ридати за ними, як підуть вони в вічність від вас. Амінь.